Доброго дня. Мене звати Страх Олександр. Я служу в зенітно-ракетних військах Збройних сил України. Я цивільна людина. Е, Прийшов двадцять четвертого числа до військкомату і мене відправили до однієї з бригад херсонських е, займатися тією роботою, якою я зараз займаюся. Е, Хочу розказати вам, як працює протиповітряна оборона в сучасних умовах в цій війні. Дивіться. Давайте уявимо, що це ворог. Це ворог. А це, наприклад, місто Миколаїв. Коли на початку березня наші війська повернулись в Миколаїв, вони зайняли позиції, якісь підійшли бригади, стали в Миколаєві, перед Миколаєвом, між Миколаєвом і Херсоном, і почали виконувати якусь свою роботу. Якісь у них були засоби, якісь, якесь озброєння, і вони все, що летіло, все, що летіло зі сторони ворога, щось збивалось, щось не збивалось. Потім, коли ми зрозуміли, які варіанти, в принципі, що у нас може летіти, наше командування польове вирішило організувати таку систему протиповітряної оборони. Ми почали робити такі виносні пости з хлопців, які готові виїжджати в поля. І просто покривали ось цю територію між, між Херсоном і Миколаєвом такими постами. На початку у нас було їх, ну, наприклад, три. Раз, два, три. Е, в озброєнні цих постів були дуже прості протиповітряні речі. Це системи Пе Зе Ер Ка, тобто це такі ракети, які самонаводяться, вони невеликого розміру, десь півтора метри, буває більше. Це ті самі ігли, стінгери, містралі, які просто один, просто бієць, ну, зазвичай два або три, але стрілок один, оператор. Знаходячись в полі, він може вискочити з окопу, і якщо сюди летить щось погане, навестись, ракета зробить захват і зіб'є цю ціль. Але виявилось, була проблема.
Організувати таких виносів ми могли б небагато, бо для виносу треба була якісна машина, якийсь джип, який може по цим кучугурам їздити, саме озброєння, ці ігли, стінгери, містралі. І люди, які готові там, бо це ви розумієте, це нуль. Оця територія, це вже був нуль. Бо якщо ми ставали десь глибше, то вертольоти, самольоти сюди не долітали. Ми їх не, не могли. Оце сіра зона. Тому ми намагались підійти якомога ближче сюди. Отак. Але була проблема, що нас було мало. Потім ми почали організовувати. Волонтери нам давали машини, давала армія машини, ми почали отримувати ленд-ліз. Ми почали організовувати більше цих постів. Ну, щоб ви розуміли, ігла, радіус роботи ігли – це десь п'ять кілометрів, наприклад, отака зона. Звісно, що якщо тут по п'ять кілометрів, то ракета може прилетіти чи самоліт поміж ними і влучити в місто. <clears throat> Тому ми почали збільшувати кількість виносних постів, закриваючи весь наш сектор, за який ми відповідали. Крім того, ми робили каскадне розташування постів. Отаким чином. Звісно, що якісь пости могли не спрацьовувати, бо це техніка. Наприклад, ті містралі, які нам французи прислали ще на початку десь квітня чи травня, вони виявилися трошечки бракованими, на жаль. Але ми їх підладнали, але були моменти, коли ми з них, нам ми ж не знали цього, ми намагались зробити постріл, а постріл не відбувався. От. Тому така каскадність давала, давала можливість максимально ефективно майже гарантувати збиття цілей. <clears throat> Зараз частково наша бригада переїхала в Херсон. Ми були одні з перших бригад, які вирушили до Херсону. Як це буде відбуватись в Херсоні, бо херсонцям, я думаю, це дуже цікаво, я зараз поясню. На другий день, як війська зайшли в Херсон, з'явились тут і ми. Оце, наприклад, Херсон. Оце, ну, скажімо так, все, що знаходиться на лівому березі, там ворог. Ми розуміємо, що звідти з Криму можуть летіти, летіти ракети, камікадзе. Що ми зробили? Ми приїхали. Ну, звісно, що кількість військ, які пропускали в Херсон, була дуже обмежена. У нас заїхала дуже маленька група. Ми виставили декілька Ну, утворили декілька баз і одразу там встановили наші пости з засобами протиповітряної оборони. Ну, скажімо, так, так і так. Сьогодні вже ми отримали підкріплення, і нас стало більше, і воно буде надходити далі. Крім того, крім нас, в місті працюють інші бригади. Вони піхотні, але в піхотних бригадах теж є засоби протиповітряної оборони, якими ми користуємось. Тому Херсон зараз буде виглядати десь так. Вчора я опублікував пост, що наближалась дуже велика небезпека на Херсон. Виявилось, що, ну, вже це не секрет, абсолютно ніякої інсайдерської інформації. Це вже є у засобах масової інформації, що на Україну відбулася наймасивніша ракетна атака за всю історію війни. Ми це бачили на своїх моніторах. Як виявилось, було дев'яносто ракет, двадцять чотири з них летіло у південному напрямку, по суті, з Криму. Ми це бачили. Летіли вони на Херсон. Ну, я так образно вам покажу, оце були ракети. Вони летіли на Херсон, я це бачив, зробив публікацію, що херсонці пішли у, в укриття. Але виявилось, я не знаю з яких причин, ці групи ракет розділилися і розійшлися по різні боки від Херсону. Вони його обійшли за периметром зони дії наших засобів П П О. Е, одразу скажу, що мова йде про польові засоби, да, це П З Р К, ігли, містралі, стінгери. Великі стаціонарні засоби, типу буків, системи С триста, вони працюють на території України. Я не знаю, наскільки вони швидко зайдуть в Херсон, чи може зайшли, але я до них відношення не маю, тому не можу вам нічого сказати з цього приводу. Вони дуже ефективні, але вони, їх дуже сильно видно, і вони часто попадають під обстріли арти і виходять зі строю. Тому такі пости маленькі, вони, так, у них радіус маленький, але вони доволі ефективні, якщо їх багато. Вчора ці ракети розділилися. Херсонські підрозділи, на жаль, не могли відпрацювати, ми все бачили. Потім вони полетіли, куди полетіли, ви знаєте, аж до Польщі долетіли.
Але ми надавали цю інформацію, її вже отримували наступні пости, і наші, і інших бригад. І як ви знаєте, що наскільки офіційна інформація каже, то сімдесят з дев'яноста ракет було збито. Потім ще летіло, там ну, в проміжках між ракетами, там було три, три е, хвилі цих ракет, е, ще летіли камікадзе, десять штук, теж у південному напрямку, е, у нашому напрямку. Е, їх е, всі збили.